Курси відновлення житла розпочали свою роботу 28 листопада у Чернігівському ліцеї залізничного транспорту та будівельному ліцеї. Протягом 10 днів їхні учасники опановуватимуть базові навички в одній з трьох професій.
Було ухвалено рішення після вивчення потреб сформувати три групи: групу електриків, групу штукатурів плюс монтаж гіпсокартонних конструкцій, а також групу мулярів. За трьома напрямками буде проходити навчання, ну і, власне, за бажання випускники курсів зможуть тоді сформувати своєрідні такі бригади для комплексного ремонту пошкодженого чи зруйнованого житла.
На курси вдалося набрати 45 учасників – максимально можливу кількість. Найбільше бажаючих було в групу електриків. Три претенденти на одне місце. Тут їх навчатимуть основам роботи з електротехнікою та проводкою. В майстерні є все обладнання, яке можна зустріти у типовій квартирі.
Учні по закінченню наших курсів зможуть повноцінно провести електропроводку в себе вдома, підібрати необхідні компоненти, так як установчі, так і захисні апарати і так далі.
Чимало учасників з групи електриків вирішили взяти участь у курсах з побутових міркувань. В часи регулярних відключень світла такі знання зайвими не будуть.
Був період, коли були необхідні ці знання, тобто там до акумулятора під'єднати діодний мост. Було проблематично це зробити. Тому вирішив, що треба опанувати дану професію на якомусь рівні, щоб таких складностей в моєму житті більше не було.
Кожен чоловік повинен для себе розібратися і бути в змозі відремонтувати якісь примітивні речі у себе вдома.
Курси відновлення житла організовані програмою розвитку ООН та профінансовані Польщею. Навчання доволі інтенсивне – по 8 годин на день. По завершенню учасникам видадуть сертифікати, які затверджуватимуть здобуті ними навички. Також, за словами організаторів, ці курси можуть стати першим кроком до перекваліфікації на актуальні на ринку професії.